Ф Р С душить економіку і продовжує піднімати відсоткові ставки. Як мінімум такі заявки ми почули після останнього засідання Ф Р С, і зараз фондові ринки відреагували відповідним чином, обвалившись вниз, як ціни на акції, так і на облігації, досить на значний відсоток. Власне, чого очікувати від Ф Р С і чого очікувати від ринку на найближчий час, ми з вами якраз сьогодні і поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець. Вже більше п'ятнадцяти років я займаюся керуванням активами своїх клієнтів і являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте поїхали розбиратися, що ж нам від нас хоче Ф Р С, як він продовжує душити економіку і чого очікує ринок після ось останнього засідання, власне, Ф Р С. Ну і останнього рішення на рахунок незмінності відсоткової ставки. І так, наступне засідання у нас буде першого листопада. Як бачимо, сімдесят два відсотки, що ставка залишиться незмінною, але, але чому ж тоді ринок відреагував, ну, приблизно ось таким чином, зразу після засідання Ф Р С двадцятирічні облігації падають на більше ніж три відсотки, фондові індекси обвалюються так само більше ніж на три відсотки. І продовжують падати. Я думаю, що це продовження, це падіння у нас ще продовжиться. Це ще не є, не є останнє. А, і так, давайте спочатку подивимося, що взагалі відбувається на фондових ринках. Загалом настрій учасників ринку і ділова активність, індекс P M I, як бачимо, з кожного місяця, з кожним місяцем все падає і падає останнім часом. Тобто ділова активність продовжує зменшуватися. Це є перший момент. Другий момент, що загалом бізнес confidence, да, останній місяць трохи підріс, але загалом його тенденція за останні, за останній рік, як бачимо, дуже-дуже сильно зменшується вниз, менше, менше п'ятдесяти відсотків, на, на сьогодні це сорок сім відсотків. Тобто при таких очікуваннях, як показує статистика, що і е, темпи зростання В В П в країні будуть порядка е, від, біля нуля відсотків. Тобто, як такого зростання не буде. Хоча Ф Р С прогнозує на те, що до кінця цього року, власне, двадцять третього, темпи зростання Ф Р С будуть на рівні два і один відсотки, при тому, що до цього були майже в два рази менше. Тобто Ф Р С очікує, що економіка буде зростати, що в економіці все добре, а оскільки в економіці все добре, то давайте її продовжувати душити. Ну, як, душити в чому, якому змісті? У змісті того, що тримати високі відсоткові ставки, деяка частина членів, власне, Еф О Ем Сі вирішили, що треба би ще підняти трошки ставки десь до п'ять сімдесят п'ять — шість відсотків. І деяка частина більше схиляється до того, що будуть утримувати високі відсоткові ставки на такому рівні ще довгий період часу. Я все-таки більше про те, що будуть тримати довго на Вірніше, високі відсоткові ставки довший період часу. В принципі, все до цього йде. Як показує очікування ринку, що наступне зменшення відсоткових ставок очікується, якщо я не помиляюся, аж тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отут вже йде там тридцять п'ять відсотків ймовірність того, що ставка буде п'ять, ну тобто зменшиться на нуль цілих двадцять п'ять відсотків. Зрозуміло, що прогнозувати так далеко це не зовсім добра справа, але загалом видно хоча б, як торгуються ринки ф'ючерсів, як заклад-, які ставки закладаються, і відповідно ми розуміємо приблизно, коли ринок очікує зменшення відсоткових ставок. Тобто на літо наступного року можна його очікувати, виходячи з поточних результатів, тому що вони міняються від засідання до засідання, і, наприклад, те ж саме зниження відсоткової ставки може відбутися і вже зимою або в першому кварталі двадцять четвертого року. Але треба розуміти наступне, що якщо це, ці очікування є, то відповідно і ринок буде їх, буде на них реагувати вже сьогодні. Він не буде чекати, а, о, ставку зменшили, от тепер я буду щось робити. Тобто, ну, логічно подумайте, ви ж розумієте і бачите, наприклад, що на сьогодні ви можете отримати дохідність по, наприклад, тим же десятирічним бондам на, на рівні чотири цілих сорок три відсотки, а якщо взяти більш коротші облігації, наприклад, річні, це п'ять цілих сорок шість відсотків, а двадцятирічні дають дохідність чотири цілих сімдесят один відсоток. Тобто ви розумієте, що от ми можемо отримати таку дохідність. Питання, а нафіга нам чекати, доки ставку знижать? Ви ж будете фіксувати собі, напевно, такі високі дохідності тоді, коли вони високі. І так робить велика частина інших інвесторів. І як результат, ще до зниження відсоткової ставки в цінах на облігації вже буде закладено те потенційне зниження, наскільки очікується, то навіть і більше. Відповідно, відповідно, на, на зараз більш цікавим все-таки залишаються ті самі облігації. І давайте подивимося ще пару моментів, чому так є. В першу чергу, баланс центрального банку, я бачив, він продовжує знижуватись, тобто об'єм коштів в економіці стає все менше. Грошова маса М два також, я бачу, ну, тенденція на зниження. Останні пару місяців вона трохи підросла, але загалом тенденція на зменшення. І грошова маса М нуль, тобто це готівка, також, я бачимо, йде на, на зменшення. Останній період, останні пару місяців, що вона зросла була, це через те, що була заміщення кредитних коштів готівковими коштами, і як результат М нуль трохи виріс. Але загалом тенденція також його на, вірніше, йде на зменшення. Як, як результат, грошей стає менше, а оскільки грошей стає менше, не може бути капіталізація всього бізнесу значно більше, ніж загальна кількість грошей, яка на сьогодні є в економіці. Як результат, вона також, ну, капіталізація бізнесу буде зменшуватися. Капіталізація бізнесу відображається в індексах ес енд пі п'ятсот або на, або NASDAQ сто, як зараз основний ключовий технологічний індекс. Єдиний нюанс, на який зараз не дуже класно дивиться, ну, власне, відображається, це інфляція, яка на рівні три цілих сім десятих відсотка і за останні три місяці продовжує зростати, і є очікування, що за рахунок зміни ціни на нафту, яка зростає вже майже до ста доларів за барель, відповідно, і буде зростати також роздрібна інфляція. Воно то так, але є один нюанс, що ФРС дивиться на базову інфляцію, Core Inflation Rate, яка у нас продовжує зменшуватися, і вона на рівні чотири цілих три десятих відсотка. Да, вона не два відсотки, власне, той таргет, який очікує ФРС, але вона зменшується і є тенденція на те, що вона далі буде продовжувати зменшуватися. Як мінімум, на сьогодні вже дохідність по облігаціям значно вища, ніж базова інфляція і роздрібна інфляція. А це означає, що більш вигідніше тримати свої збереження в тих же облігаціях і отримувати більшу дохідність, і яка буде обганяти інфляцію тільки по а, купонній дохідності. А, і ключовий момент, що ринок праці на сьогодні ми бачимо, також він є немало важливий. По першу чергу це темпи зростання заробітних плат. Я бачимо на рівні майже такому самому, як і інфляція, чотири цілих сім десятих відсотка, навіть трохи більше. І другий момент, що unemployment rate, де вона у нас є, так от, власне, починає зростати, тобто на рівні три цілих вісім десятих відсотка. Да, вона не сильно змінюється, але тенденція йде вже на зростання, і, відповідно, ринок праці поступово переходить в стагнацію. Поки що він сильний, поки що все у нього класно, але тенденція йде на, на більше таку стагнацію. От бачите, навіть на Trading Economist ключове написано, що U S Private Sector Activity Stagnate. Тобто, ну, і дійсно так і відбувається, тобто тенденція йде на зниження, і, і це все означає, що буквально пару місяців і ми побачимо вже зміну риторики ФРС і перехід на більш м'яку монетарну політику, тому що фактично в Штатах може бути дійсно така досить потужна рецесія. В будь-якому випадку на сьогодні дохідність по бондам, як ми вже з вами подивилися, знаходиться на одному з найбільш, найбільш високих рівнів. Ціни на них досить сильно впали, і в той момент, коли ціни на фондові індекси, наприклад, той же Q Q Q або S P Y, я бачу, досить суттєво продовжує падати. В той же час наші облігації, да, вони, незважаючи на те, що також впали, але вони знаходяться на нормальних рівнях і дають непогану дохідність плюс дивіденди. Тому, тому зараз облігації, в принципі, являються найбільш вигідним активом для розміщення коштів. Після зміни риторики ФРС можна буде додати вже більшу частину і акцій. Тому така на сьогодні ситуація. Що з криптовалютами? Криптовалюти вже вони не настільки ліквідні. Зрозуміло, що, що ризики починають відключатися, власне, переходимо в режим risk-off, то в такому випадку ми маємо, ми маємо наступне, це те, що і ціни на ту же криптовалюту також будуть знижуватися. Тим більше, що на сьогодні у нас і ефіріум не сильно активно себе почуває, особливо перехід на нову, на новий форк. Ну і загалом ціни, як бачимо, на більшість криптовалютних активів досить сильно просіла, крім тона. Тон показує досить потужне зростання на фоні того, що вони зараз, що зараз загалом Telegram дуже активно запускає свої гаманці, запускає, загалом переходить, скажімо так, більше на веб три, і ця тенденція буде далі продовжуватись. Тому Toncoin – це те, на що слід звернути увагу на сьогодні. Так, ну крім біткоїна і ефіріума, які являються поки як еталоном всього криптовалютного світу. І так, загалом, якщо резюмувати, ФРС продовжує душити економіку високими відсотковими ставками і вилучаючи кошти з цього, з, ну, загалом з економіки, тобто вилучаючи ліквідність. Це, це буде приводити, що ринок, ну і загалом бізнес почне зменшувати кількість робочих місць і як результат підні-, темпи зростання заробітних плат. Як результат, все це приводить до того, що і ціни на товари та послуги будуть зменшуватися, вірніше, не то, що зменшуватися, будуть рости меншими темпами, оце буде це так правильніше, тому що ціни як не крути не падають, вони просто зростають, але темпами поменше. Як результат, інфляція буде зменшуватися і, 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 і як кінцевий результат ФРС почне знижувати відсоткові ставки. Але в цей проміжок, відповідно, інвестори будуть фіксувати собі високу дохідність по а, облігаціям, які на сьогодні дійсно на рівні чотири цілих сім відсотка, якщо брати двадцятирічні, або якщо ви не хочете ризикувати, хочете зайти в короткі активи, то п'ять і два відсотки по річним облігаціям. На каналі є відео, як купити облігації в США, і це досить непогано. Це дуже навіть непогано. І, відповідно, ви можете спокійно собі зайти і придбати досить, на, досить з непоганою дохідністю ті ж самі облігації або і ті еф фонди на них. Якщо вам треба скласти ваш інвестиційний портфель, підібрати під ваш власний фінансовий план, ви можете залишити заявку. Всі о, деталі і контакти є в описі до цього відео, то можете писати координаторці моїх проєктів, або на сьогодні в мене є ще одне місце на індивідуальне навчання, відповідно, також можете записатися. Це фактично річний супровід вас з вашим інвестиційним портфелем. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів вам, побільше профітних угод і бережіть себе.